Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Підміна понять. Це зовсім не реконструкція, це нове будівництво.
Ну, дорого буде коштувати житло. <laughs> Елітне буде.
Який вигляд? Ви хочете, щоб що? Там стали на горки і подивились на що? На статую свободи люди?
Це історична частина міста.
У нас каждый кусок — это историческая земля. А что у нас не исторического? То, что там вообще ничего не строится.
Історична частина Черкас – заповідна територія, Черкаські берегові схили. За інформацією Інституту археології, саме тут замковий узвіз з'єднував верхнє місто із нині затопленим Подолом. Біля підніжжя замчища був міський базар, а неподалік на Зелень-горі – Черкаський замок. Нині ділянки за адресою Замковий узвіз 7 і 9/1 огороджені парканом. Тут, як зазначено на вивісці, від 1 квітня ведуться підготовчі роботи задля реконструкції будівлі.
Підміна понять. Це зовсім не реконструкція, це нове будівництво.
Натомість на цьому місці має бути рекреаційна зона, парк чи сквер, каже археологиня Віра Нерода. Вона 50 років досліджує Черкаси.
Основна важливість для цієї території – це те, що це старі Черкаси, це Черкаси 14-17 століть. Це територія, від якого починалося наше місто. Її збереження вкрай важливе для історії нашого міста. Ви бачите там підпірну стінку кам'яну. В 77-му році, коли будувалася ця стіна, археологи з обласного музею ми робили розріз її. Там потужний культурний шар.
Ось це відео ми відзняли 5 червня. Тут, у середмісті, поміж двома будинками із рефонами та Школьнікова, яким майже по півтора століття, працювала техніка. Один із будівельників виявив бажання поспілкуватися з нами.
Та не буде він заважати ніякому вигляду. Ну, який вигляд? Ви хочете, щоб що? Там стали на горки і подивились на що? На статую свободи люди?
Ну, дорого буде коштувати житло. <laughs> Елітне буде.
Пан Олександр із Житомирщини приїхав до Черкас по роботі. Ось звідси, говорить, чудовий вигляд.
Для звичайних людей краще так, як було, звісно. Тут дуже гарний оглядовий майданчик. Ну, Дніпро – це найбільша приваба міста Черкас.
Громадський діяч Денис Гайда теж проти забудови замкового узвозу. Каже, петицію із вимогою відкликати дозволи на проведення підготовчих чи будівельних робіт підтримали 634 людини. Тепер її мають розглянути депутати на сесії міськради. Окрім цього, додає, місцеві жителі просять провести археологічні дослідження та організувати громадські обговорення доцільності реконструкції чи будівництва.
Питання взагалі в самій історичній землі. Це історична частина міста. Тут нещодавно ми запустили ініціативу «Я проти забудови замкового узвозу». Ми закликали містян публікувати ці пости, сторіс, писати свою позицію стосовно забудови, писати свій погляд, як вони це бачать. І насправді за кілька днів вже отримали кілька сотень відгуків. Ця ініціатива громадських обговорень була озвучена ще в 2021 році, і насправді тоді забудова зупинилася, розмови про неї принаймні, і мер міста сказав, що в інтерв'ю своїх, що забудова не на часі, що будемо радитись з громадою і так далі. Як бачимо, справді на ділянці нижче, на Гагаріна 60, були проведені певні археологічні дослідження, і забудова поки не відбувається, в тому числі завдяки тому, що там тривають суди. Але трошки вище, от прямо біля пам'ятки архітектури будинку Школьникова, почали будувати.
Ось такі краєвиди під час робіт видніються з вікна будинку Школьнікова. Мешканка будинку Лася Больмот хвилюється, каже, за долю свого помешкання, на якому вже й так є тріщини.
У мене загроза, що я в один прекрасний ранок проснуся в якомусь котловані. Тому що у мене там вона пристройка вже якби пізніше зроблена, вона дуже хитка і ніхто ж за неї не переймається. Виходить, що наша будівля, вона не огорожена з тої сторони, і вони буквально от ніякої не відступили ні скільки від цього.
За 15 метрів від будинку Школьнікова планують звести чотириповерховий житловий будинок, розповідає співвласник приватного підприємства «Надія» Андранік Казарян.
Форма дома уже, в принципе, уже есть на макете, так и будет. Видно, что есть парк, парк никто не закрывает, есть разрезы по парку, и есть высота, которую дома сидят ниже, чем парк. Даю сюда, то есть полностью вам видно Днепр, дорога. И сделали крышу для того, чтобы было приятно смотреть, не черной кровлей. Мы сделали пятый фасад, это зеленый, это деревья, это трава.
Будівля, пояснює, буде не вищою, ніж 14 метрів. У своїх діях, каже, правопорушень не вбачає.
У нас дозвольная документация полностью соответствует, местобуда, разрешение на строительство, экспертиза. Почему, если с одной стороны живут люди, а второй стороне не должны жить люди, я не могу понять. Ни с кем договариваться мы не будем. С таким давлением, как это приходят, сначала создают проблемы, а потом с ними договориться. Какой этот орган не был.
Розкопки перед початком робіт, говорить, проводив Інститут археології. У висновку зазначили, що під час обстеження на вищезгаданій території артефактів не знайшли. Утім, ділянки розташовані в охоронній зоні пам'яток археології місцевого значення – городища Замкова гора, городище 17-18 століття та культурний шар пізньосередньовічного міста.
У нас каждый кусок – это историческая земля. А что у нас не исторического?
Ну, дальше строить частные дома, там тоже историческая земля. Весь Гагарина, улица по Гагарину, если взять этот весь кусок, это исторический, то, что там вообще ничего не строится. Там буроинъекционные сваи, которые только бурятся, нету никаких физических ударов.
Наказом Департаменту архітектури та містобудування Черкаської міськради від 12 жовтня 2023 року підприємству «Надія» затверджені містобудівні умови і обмеження для реконструкції житлового будинку по замковому узвозу 7 та 9/1. Як розповів міський голова Анатолій Бондаренко, розташування об'єкта відповідає містобудівній документації. Тож вплинути на забудову, каже, міська влада не може.
Достатніх важелів, щоб зупинити будівництво, міська рада не має. І міська рада не повинна цього робити, не повинна впливати, тому що є закон України про містобудівну діяльність, там чітко написано.
Згідно зі змінами до генплану Черкас, затвердженими у 2021 році, вище згадані ділянки потрапляють на територію садибної забудови 44%, територію громадських закладів 55% та вулично-дорожню мережу 1%. Чи можна зараз внести якісь зміни?
Дивіться. Це будівництво і було можливим до цього генплану, тому що виключно це будівництво, яке здійснюється там, воно здійснюється на приватній земельній ділянці. І поки сьогодні ми виключно даємо дозвіл на приватних земельних ділянках. А от коли ми дійдемо дійсно, коли це буде замковий узвіз, тоді вже, я думаю, що будемо чітко контролювати ота до я, щоб нічого не перевищувало, щоб це залишилось окрасою. Ну, я вам скажу, в такому стані, в якому воно зараз є, коли там 30 років бігали лисиці, нікому не було потрібно. І коли в 2006 році цю земельну ділянку Черкаська міська рада надала, ну, ми ж її забрати вже не можемо.
До ініціативи громадських обговорень, додає, ставиться позитивно.
Нема проблем ніяких. Петиція буде розглядатися на сесії Черкаської міської ради, і яке рішення приймуть депутати, таке будемо виконувати.
Прокуратура у суді намагається скасувати містобудівні умови та обмеження для проєктування об'єкта, розповів заступник керівника обласної прокуратури Станіслав Торопчин. За його словами, підставами звернення до суду є неправомірність надання дозволу на забудову ділянок, які належать до категорії земель історико-культурного призначення.
Подала позов до Черкаського окружного адміністративного суду в інтересах держави в особі Держархбудконтролю, виконавчого комітету Черкаської міської ради, управління культури та охорони культурної спадщини Черкаської обласної військової державної адміністрації, до Департаменту архітектури та містобудування Черкаської міської ради, третя особа ПП «Надія» про визнання протиправним скасування містобудівних умов та обмежень для проектування об'єкта будівництва по вулиці Замковий Узвіз 7/9, 9/1, 7, 9/1.
5 червня прокуратура також звернулася до суду щодо забезпечення позову заборонити вчиняти будь-які підготовчі, земельні та будівельні роботи на ділянках за адресою Замковий узвіз 7 та 9/1. Із 7 червня роботи на території призупинили. Як повідомив співвласник компанії «Надія» Андранік Казарян, забезпечення позову оскаржуватимуть. Громадський діяч Володимир Півненко каже, звернулися і до Мінкульту.
Аби вони зі свого боку вчинили всі можливі дії для зупинення будівництва тут.
Більше читайте на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.